Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. У дитини з'явився уявний друг. Це фантазія чи патологія? Що з цим робити? Друга назва цього феномену – це синдром Карлсона. Діти вигадують собі друзів під впливом певних факторів. В залежності від них і друзі можуть бути різними. Це може бути людина, тварина, герой з мультфільму. Дитина до свого уявного приятеля відноситься достатньо серйозно, вона сприймає його як справжнього. Грається, розповідає історії, навіть може попросити батьків, щоб вони поставили додаткову тарілку для її товариша. Уявні друзі можуть розповісти багато чого про дитину, про її характер, про її прагнення, про те, чого вона потребує. Адже уявні друзі з'являються не просто так. Чому так буває? Діти дуже чутливі, а подібні фантазії є захисним механізмом, який допомагає психіці дитині оговтатися від стресу внаслідок тяжких подій, таких як смерть рідних, розлучення батьків, образи однолітків. Іноді дитина не може налагодити контакт з іншими дітьми, а уявний друг завжди поруч. Він допоможе, підтримає, виконає будь-яке бажання, з ним можна поділитися своїми печалями. Що робити батькам? В жодному разі не варто сміятися над дитиною, звинувачувати її у брехні, критикувати за бурхливу уяву, забороняти спілкуватися з уявним другом, казати, що все це маячня та божевілля. Тому що дитина може замкнутися, вона почне приховувати свої думки від вас. А в іншому випадку може дійсно почати вважати себе божевільною. До уявного товариша треба відноситися без паніки. Хоча уявний друг – це привід батькам замислитися і приділити своїй дитині більше уваги та любові. Коли дитина розповідає весь час батькам про уявного котика, не треба бути провідцем, щоб зрозуміти, що їй не вистачає хатнього улюбленця. Коли батьки втілять мрії дитини у реальність, наймовірніше, вона забуде про уявного друга, тому що з реальним їй буде набагато цікавіше.
Коли необхідно звернутися до фахівця? Бувають випадки, коли дитина не усвідомлює межу між фантазією та реальністю. Вона нічим не цікавиться, крім уявного приятеля, уникає спілкування з батьками, з однолітками. Реальний світ її лякає, лякають труднощі, які є. Все це дуже сильно насторожує батьків. Тому в даному випадку я рекомендую порадитися з психологом або психіатром. Вигадані малюком друзі не завжди ознака того, що дитина потребує медичної допомоги. Але, як правило, подібне явище викликане певними проблемами. Дитина вигадує зазвичай те, чого їй не вистачає. Вона прагне до свободи, якої немає в реальному світі. Приділіть свій час і увагу дитині, щоб не довелося їй вигадувати уявних друзів. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!